М.
Так от, любі мої дівчата, зараз будемо. Е, де, ну, коротше, ви бачите, скільки я всього набрала? Тобто я не можу не взяти одяг, я можу не взяти. Я можу ходити в чому попало. Но от е, речі такі, як догляд за тілом, обличчям, да? І такі речі, як от подорож, от мені не шкода. Я на секонді річ куплю, і я взагалі не парюся, до речі. От мені там одна людина така, моя дуже близька, каже завжди: "Та кому ти це розказуєш, на що ти за цим розказуєш, ти на секонд ходиш, е, це нікому не треба знати, там всі діла". Да яка мені різниця? От мені хочеться бути такою, як я є. І це не комусь це треба. Понімаєте? Це не комусь треба. От говорити, от так, як я це думаю, мені хочеться це говорити. От мені хочеться бути тим, ким я являюся. І що саме інтересне, я колись давно е, прочитала е, це, як він звати, цитату десь, е, ну, можливо, це не цитата, е, що люди найбільше бояться бути собою. От мені просто хочеться бути собою. Не для Васі, не для Петі, хоча нормальні імена, ну це я так просто кажу. Мені хочеться бути собою в першу чергу для себе. Коротше, філософія у мене шикарна, що називається, да? Ой, якби хто знав, хто заліз би в мою голову, то, звісно, то, звісно. В общем, не горбимося.
Мама, моя ручки вже
Що? Хорошо.